Топ-3 трендові професії онлайн 25-го року. Друзі, всім привіт! З вами Джордж Рекрутер, і сьогодні побалакаємо на тему топ-3 професій для українців онлайн на 25 рік. І так, ми з командою підготували три професії онлайн, і вони з однієї сторони дуже логічні і прості, а з другої сторони мають багато підводних камней. І так, професія онлайн номер один – це таргетинг. Це налаштування реклами в Інстаграмі і Фейсбуці. На сьогодні не секрет, що всі підприємці потребують реклами в інтернеті. Але в 2024-2025 році краще за все працюють реклами в соціальних мережах. Таргетинг – це про налаштування реклами в соціальних мережах. Тут потрібно дуже гарно розбиратися в налаштуванні, краще за все пройти якийсь курс або наставництво. Фейсбук і Інста постійно оновлюються, як і правила реклами, тому постійно треба бути в курсі всіх новин і постійно навчатися новим правилам, щоб у ваших клієнтів не було банів через неякісне налаштування реклами. Це дуже важливо. Зазвичай за такі послуги платять від 100 до 500 доларів за одного клієнта. Які плюси? Дивіться, праця на себе, сам обираєш нішу, клієнта, об'єм праці, дуже багато місця для творчості, бо треба робити постійно нові креативи на рекламу. Згодом, коли буде багато досвіду, можна вибудувати свою команду, брати багато проєктів і делегувати своїм помічникам. Така маленька фірма, яка надає послуги налаштування реклами в соціальних мережах, може заробляти від 1000 до 10 тисяч, а може й більше на місяць. Які мінуси? Клієнти можуть задовбувати своїм проханням: зроби щось, а то реклама не приносить ліди. Тут реклама вигоріла, треба зробити новий креатив. Або, наприклад, якщо порівняти з рекрутингом, наш таргетолог може міняти в день по 5 рекламних кампаній тільки тому, що вже старі вакансії не актуальні і з'явилися нові. Взагалом треба реально добре шарити в налаштування Фейсбуку, Інстаграму. Треба знати, як працювати з банами, обходити блокування, вміти обирати потрібну аудиторію і аналізувати її, і це все постійно треба оновлювати. Коротше, дуже багато часу займає ці всі процеси. Ми, наприклад, платимо $500 нашому таргетологу, але, чесно кажучи, той об'єм праці, що він виконує, дуже великий, і я б не сказав, що це легка праця. Професія номер 2 – SMM. Дуже крута ніша. До речі, моя дружина Оля працює у цьому напрямку. Тут треба дуже багато навчатися, тому що маркетинг на місці не стоїть ніколи. Кожного місяця виходять якісь новини, які впливають на маркетинг. Треба до них долаштовуватися. Треба реально знати дуже багато всього, щоб робити якісні послуги просування. Знаю, бо моя дружина тут працює, і я бачу, скільки вона багато навчається. Навіть після курсів постійно дізнається нову інформацію, тому що якщо стояти на місці, то тебе сожруть конкуренти, друзі. Все легко і просто. Плюси: дуже багато місця для творчості, Від рекламних креативів до місць розташування реклами. Можеш делегувати якісь процеси і створювати команду. Дуже великий масштаб праці. SMM – це і про продюсування, і про рекламу, і про таргетинг, і про просування ваших рілсів в інстаграмі, і про автоворонки, які допомагають продавати послуги, товари, і про особистий бренд. Коротше, SMM – це не для слабачків. Мінуси, ну прям треба дуже багато навчатися і розвиватися у цій ніші. Місяць не розвиваєшся, з'їдять конкуренти. І так, конкурентів тут прям нескінченна кількість. Але скажу на моєму досвіді, що реально крутих спеціалістів майже немає. 95% SMM-ників – це випускники якихось одноразових курсів, які після навчання думають, що все знають. На жаль, у таких спеціалістів результатів великих не буває. Тож, якщо тобі ця ніша подобається і ти хочеш заробляти тим, щоб робити послуги по маркетингу, як моя дружина, то це для тебе. І так, друзі, третя професія онлайн – це рекрутинг. Це то, чим займаюся я з 16-го року. Знаходжу кандидатів на вакансії роботодавців в Польщі. Моя улюблена ніша, тому що я просто обожнюю спілкуватися з людьми. Що це взагалі таке рекрутинг? Дивіться, є роботодавець, наприклад, Макдональдс. До речі, це наш один з наших перших клієнтів. Йому потрібні кандидати до праці на кухню, тому що ротація там завжди є. Ротація – це типу, коли старі працівники звільняються, а нові приходять. Одна ресторація Макдональдс лише в місяць рекрутує іноді більше 20 людей. Звісно, що самі вони впоратися з таким об'ємом не можуть. І тут на допомогу приходять рекрутери і рекрутингові агенції. За кожного кандидата, якого приведе рекрутер, Макдональдс платить $150 одноразово, стільки платили мені в 2016 році. Ось і рахуйте самі. В день мінімум одного кандидата можна знаходити легко. Тож в місяць лише з цієї вакансії один рекрутер може заробляти від 1500 доларів. Які плюси? Ну дивіться, працюєш сам на себе, коли хочеш, з вакансіями, які тобі подобаються, сам обираєш джерела, в яких шукати кандидатів, їх існує реально безліч, і у кожного рекрутера є свої улюблені джерела. Мій працівник Максим, наприклад, рекрутує тільки у Фейсбуці, плюс іноді робить налаштування таргетингу в Інстаграмі. Мар'яна рекрутує тільки у Фейсбуці, плюс іноді робить рекламу в Телеграмі. Я, наприклад, обожнюю рекрутувати за допомогою Інстаграму. Заробляти можна і $1000 на місяць, а можна і 10 тисяч доларів. Все залежить від вас. Можна делегувати якісь процеси, масштабуватися, створювати свою команду, з якою будете розвиватися у цьому напрямку, як це зробив я. Ну і взагалі, ця праця по кайфу, коли кандидат виходить до праці і пише тобі слова подяки, воно того варто, і ти реально починаєш кайфувати від своєї праці. Можна працювати з будь-якої точки планети. В мене є учні і з України, і з Польщі, і з Канади, Чехії, Німеччини, Англії, Італії. Все, що потрібно, це просто інтернет і телефон. Які мінуси? Ну, ротація працівників. Інколи ваші кандидати звільняються. Праця з людьми. Не всім подобається спілкуватися з людьми, і це окей, бо так би всі були як рекрутерами. І так, щоб робити реально круті результати, треба отримати базу знань.
Рекрутерські техніки, алгоритми по пошуку кандидатів і вакансій, за допомогою яких можна рекрутувати від 20 кандидатів на місяць, щоб отримувати від 2000 доларів. Я сам, коли починав у 2016 році, то курсів по рекрутингу взагалі, на жаль, не було. І мені приходилось, на жаль, все дізнаватися самостійно. Звісно, коли робиш і дізнаєшся все самостійно, то треба чекати довго на круті результати. Ми з дружиною і Максимом перший рік не знали, як взагалі знаходити роботодавців, і просто робили прозвон по 40-50 дзвінків щодня, отримуючи в 99% одмови. Але згодом ми навчилися шукати клієнтів і кандидатів, створили алгоритм, за яким по сьогоднішній день рекрутуємо по 50 працівників щотижня. Тож, як і всі онлайн-професії, щоб заробляти від 1500 доларів на рекрутингу, то я рекомендую пройти курси або наставництво. До речі, таке наставництво можете пройти в нашій фірмі. Ми ведемо учнів до результату за руку і заробляємо разом з ними, тому що, знаходячи кандидатів на наші вакансії, заробляємо і ми, і ви, і наші учні-рекрутери. Всі заробляють. Премії виплачуються від 100 до 300 доларів одноразово, плюс 50 доларів щомісяця, поки працюють ваші кандидати. Але всі деталі знайдете в мене в інстаграмі. Якщо захочете приєднатися до нашої команди рекрутерів, пишіть мені плюсик у Дірект. Друзі, хочу розіграти 3 місця по 1000 гривень. Для цього вам потрібно просто написати коментарі під цим відео мінімум на 7 слів і підписатися на мій інстаграм. Результати покажу в сторісах в інстаграмі. Дякую за увагу. З вами був Джордж Рекрутер.